Добрий ранок, Одеса. Ніч в місті та області пройшла під звуки повітряної тривоги. Продуктивного вам завершення робочого тижня, а ми ж продовжуємо працювати задля вашої безпеки. За добу патрульні поліцейські опрацювали 926 викликів. До відділків поліції доставили 7 порушників комендантської години. Перевірили 57 підозрілих осіб, виявили 4 факта незаконного обігу наркотичних речовин та зупинили 15 нетверезих водіїв. На дорогах міста трапилась одна дорожня подія з потерпілими. Так, вчора на вулиці Люстдорфська дорога водій автомобіля «Нісан», виконуючи поворот ліворуч через подвійну суцільну смугу, скоїв зіткнення з автівкою «Пежо», яка рухалась у прямому зустрічному напрямку. В результаті ДТП до лікарні доставили пасажирку автівки «Пежо». На місці події працював слідчий. Патрульні поліцейські продовжують виявляти осіб, які підтримують дії країни-агресора. Так, вчора до відділку поліції була доставлена жінка, яка висловлювалась у підтримку країни-агресора, а також здійснювала домашнє насильство по відношенню до свого онука, який не погоджувався з її політичними поглядами. Ще одну особу доставлено до відділку поліції для перевірки. Чоловік намагався уникнути зустрічі з патрульними поліцейськими. Як з'ясувалося, він причетний до Збройних сил країни-агресора. Звертаємо увагу учасників дорожнього руху, водіїв та пішоходів. Протягом дня синоптики прогнозують дощі. Тож зважайте на зміну погодних умов, будьте обачні та обережні. Вдалих вам вихідних, бережіть себе та своїх рідних. Все буде Україна!